Це подякувати всім гостям, які прийшли до нас. Справді дякуємо. Тому що виставка задумувалася як дівчача, дівоча. Таня мені не могла придумати назву, вона так і пропонувала дівоча. Я кажу, якось трошки ми всі дівчатка, ну але в душі, судячи по роботах, справді, що ми намагаємося бути такими, якими є наодинці з собою. Цінна ця виставка є тим, що наші дівчата, вони, як Таня казала, що попри те, що хороші господині, хороші мами, вони прекрасні викладачки, вони колеги, ми надіємося, що ми хороші колеги для наших мужчин, викладачів. Але попри те все і е, намагаються і в формі себе тримати, через те малюють, щоб не було соромно перед дітьми. Але малюють вони не на замовлення, малюють те, що хвилює їх. А оскільки кожна робота, ну, будь-якого художника, це, по суті, є автопортрет, незалежно від того, що там намальовано, тому що енергетика закладається та, яка є в людині. Судячи по тій енергетиці, яка, яку випромінюють роботи наших дівчат, ви бачите, що вони дуже-дуже позитивні, вони дуже добрі, вони теплі. І я вважаю, що саме цим цінна ця виставка.